Для двох людей, які щиро закохані, переконані в тому, що на їхній шлюб є воля Божа, тож ви отримали зелене світло від тат, мам, друзі, наставники ваші підтримують вас у вашому рішенні. У вас жодних особливих серйозних застережень немає. Імовірніше за все, ви задаєтесь питанням, а що ж нам можна? Ще до вінчання кілька місяців. Що ж нам можна до шлюбу? Адже нам так кортить бути разом, наодинці. О, без сумніву, дуже важливо, щоб ви навчилися проводити якісний час в колі друзів, коли ви не лише удвох залишаєтесь. І все ж я припускаю, що якось випадково, зовсім не сплановано, ви залишилися на самоті. І що ж тоді? Що можна, а що ні? Ми живемо у світі, де більшість ваших ровесників, для яких Біблія не є авторитет, і вони піддають глибокому сумніву існування Бога, можна все. Можна все. А от якщо ви хочете будувати свій шлюб, свої взаємовідносини згідно божественного креслення, ви маєте знати, що секс до шлюбу не в Божих намірах. Він придумав секс. Це дар Божий для нас. Але Господь помістив цей дар в дуже ясні і чіткі межі під назвою шлюб. Те, що ми називаємо сексом до шлюбу, Біблія називає гріхом блуда. Отож, сексу не можна до шлюбу. Так. До речі, саме здатність приборкати себе і зачекати з цим до шлюбу є одним із ключових критеріїв переконатися, чого ви чекаєте від взаємовідносин. Ви готові зрікатись ради блага від того, що дуже хочеться зараз, зачекати з цим чи ні. Тож це ознака зрілості, ваше вміння зачекати. І перш ніж я поділюся своїми думками, що можна, я хочу нагадати на ту непереборну відмінність, яка є в природі хлопця і в природі дівчини. Достеменно відомий факт, що у хлопців сексуальний потяг є сталим, постійним бажанням мати сексу. Хтось, чи серйозно, чи жартома, сказав, що шістнадцятилітні юнаки думають про секс через кожні двадцять секунд. І коли одного разу в університеті я озвучив ці дані, самий сміливий студент вигукнув: «Неправда! Через кожні п'ятнадцять!» Він натякав, що він думає про це набагато більше, ніж, можливо, йому самому хотілося. Тоді як у дівчат сексуальний потяг залежить від менструального циклу. Ось так це виглядає. Ось як це виглядає. Ймовірніше за все, саме хлопець буде провокувати свою кохану дівчину до більш близьких взаємовідносин, ніж потрібно до шлюбу. Друге, що важливо а, знати, що хлопці, юнаки збуджуються через погляд. Насправді це є особливим подразником для юнаків, як виглядає дівчина. Тоді як а, дівчата збуджуються через дотик та слух від слів, які вони чують. Ще одна відмінність. У хлопців, у чоловіків швидка підготовка до статевого акту. Дуже швидко збуджується хлопець. Тоді як з дівчиною, з жінкою все набагато складніше. Чому важливо це знати? Знати, де є небезпека. Ви різні. Я чув про опитування, яке проводили серед американських жінок. Їх попросили розкласти в порядку пріоритетності три джерела задоволення – їжу, сон і секс. Так ось, абсолютна більшість американських жінок на перше місце поставили, здогадайтесь, що? Сон! На другому місці, місці їжа, на третьому місці знову сон. Секс не увійшов в трійку. Ну, якщо увійшов, то явно на третьому місці і не більш значимий. Коли ж чоловіків попросили розкласти в порядку значимості ці джерела задоволення, то для чоловіка на першому місці був секс, потім їжа, потім знову секс і лише потім сон. Ми різні, це потрібно знати, бо в цьому є певна небезпека. Що може бути у взаємовідносинах між двома закоханими людьми? Все починається, ймовірніше за все, з бажання триматися за руки. Отож, що може відбутися у молодих людей, які думають про шлюб, кохають одне одного, період а, залицяння або ухажування до шлюбу? Ймовірніше за все, все починається з бажання бути разом. Так, потім цього мало, хочеться взяти за руку одне одного. Це прекрасна, чудова мить. Ти тримаєш в своїй руці її руку. Згодом і цього стає маловато, і ось дружні поцілунки. Так ніжно, обережно, у щічку, <laughs> пробач, чи в лобик, як сестричку, не більше. Згодом можуть бути обійми, ймовірніше за все, хочеться відчути її ближче, обійняти якомога тісніше, а потім тривалі поцілунки. Звичайно, це, на жаль, часто може перерости до бажання торкнутися її грудей. А далі і цього мало, і вже те, що називають петінг, коли ви торкаєтеся статевих органів і починаєте грати в сексуальні ігри, і врешті-решт закінчується все статевою близькістю. І от питання, де межа? Якщо ви по-справжньому християни і ви хочете будувати свій шлюб згідно Божого задуму, то ви вже знаєте, секс до шлюбу, Бог сказав, ні, зачекай з цим. Це буде згодом в майбутньому, це для двох і у шлюбі. Абсолютна більшість подружніх християнських пар На запитання, де ж та межа, яку би ви рекомендували молодим людям на етапі зустрічання, всі вони одноголосно, одностайно сказали, що коли ви хочете бути разом, коли ви тримаєте одне одного за руку, чи навіть дозволяєте дружні поцілунки, на цьому етапі ви не відчуваєте непереборного сексуального бажання. Ймовірніше за все, можливо, так і виглядає оця територія, де ви захищаєте одне одного. Але вони призналися, що якщо комусь із них вдавалося переходити далі, і уже з моменту обійм, коли ти, як хлопець наречений, відчував її надто близько усім своїм тілом. О, дівчина навіть не підозрювала, що з тобою щось відбувається. О, тестостерон вибухнув, <laughs> як вулкан, кришечку тобі зриває, і тобі вже важко тримати себе в руках. Вона про це навіть не підозрює. Не дивно, що тобі кортить поцілувати, ну вже не по-дружньому, ну вже серйозніше, ну вже зовсім швидко буде шлюб, ми вже дорослі люди. Чому б ні? І глибокі поцілунки. Так, з моменту обійм. Дівчата, я хочу, щоб ви знали, так, з хлопцем щось трапляється. Ви ще ніби тримаєте в себе в руках. Бо, якщо вірити тому, що кажуть фахівці, ось це сексуальне збудження у дівчини відбувається після того, як він починає ласкати груди. А згодом нижче, можливо, хочеться рученята опустити, а згодом зробити щось, що, ймовірніше за все, виправити часом неможливо або дуже і дуже складно. Тож, де та межа? Ви повинні розуміти, що насправді межа необхідна. І це не тому і не для того, щоб нас обмежити. Це Божий задум, щоб зберегти нас. Усвідомте, що ця межа необхідна. Друге, прийміть рішення стосовно своєї межі. Третє, обговоріть цю межу. Я закликаю тебе, юначе, ти не хижак, ти захисник. Ти не той, хто бере, ти той, хто захищає і служить. Тобі закортить її провести трішечки далі, як тобі хочеться. Але, але ти почнеш руйнувати найсвятіше, що у неї є. Її особисті взаємовідносини з Богом. Ось чому обговоріть цю межу. Ймовірніше за все, ця межа не далі дружніх поцілунків. Чи означає це, що я даю вам санкціонований дозвіл на те, що цілуєтеся по-дружньому і не більше? О, ні, о, ні, я знаю пари, які навіть цього собі не дозволяли і вважали це лише привілей, честь і запорука благословіння. Обговоріть цю межу.
Двоє. Признайтеся в своїх почуттях, як ви відчуваєте, що Бог каже у ваше серце. А далі прийміть рішення триматися цієї межі. Я дуже раджу вам бути під, підзвітними комусь. Вашому татові, мамі обов'язково дайте право якійсь близькій, духовно зрілій людині задавати вам питання, як далеко ви зайшли у ваших взаємовідносинах. Дотримуйтеся цієї межі, цих правил, вами встановлених, чого б це не коштувало. І якщо вам не вдається, якщо він кожного разу на твоє переконання, благання продовжує робити те, що потім спонукає твоє серце відчувати біль, це може бути серйозним сигналом, що цей молодий чоловік любить не тебе, любить себе. Тож, якщо ви не можете приборкати свої почуття, не можете стриматись, це може бути великий сигнал, що ви ще не зрілі і не готові для створення шлюбу. Бережіться. Молоді люди, бережіть одне одного силу натхнення.